Восьмирічна Домініка Гачкайло з Мукачева здобула друге місце на чемпіонаті Європи з бліц-шахів. Вона тричі перемогла двох своїх суперниць.
Недавно я їздила у Грецію, Тесалоніки, друге місце і кубок. Тесалоніки були в мене суперники з Росії, я її три рази виграла.
У змаганнях з рапіду дівчинка отримала четверте місце. Професійній грі в шахи Домініка навчається тільки рік. При тому вона вже виконала норматив другого розряду. 5 разів на змаганнях займала перші місця, здобула 3 кубки та 12 медалей.
Вона з безрозрядниці виконала вже за цей час другий розряд. Це вона пройшла четвертий, третій і другий. Скажу, що за я 5 років, як викладаю, ще нікого не було таких успіхів бистрих. Було, що виконали четвертий, третій за один рік, потім на другий рік другий. Але щоб зразу за один рік, цього ще не було.
З шахами Домініку познайомила прабабуся. Саме вона першою показала їй фігури і розповіла про захоплюючу гру, яка дуже скоро стала улюбленою для дівчинки.
Грав в шахи дідусь. Він привив нам любов всім до цього, і своїй дружині, моїй бабусі, моїй мамі, мені. А мала, коли їй було десь 4 рочки, вона знайшла його шахи. І почала цікавитися, почала просити, щоб поясни, навчи. Вона її навчила спочатку, як називаються фігури, потім як фігури ходять.
Мама дівчинки згадує, коли привела доньку на перше заняття, Домініка одразу сказала – буде чемпіонкою світу з шахів.
Перший день, то я, як тепер пам'ятаю, то було 15 вересня, у нас було знайомство тут з дітками, діткам показували аудиторію, де будуть займатися. І мала заходить, значить, першим ділом дивиться на стіну, і тут у нас чемпіони світу з шахів. І вона каже: Микола Йосипович, тут буде моя фотографія. <laughs> Ну і така у нас ціль, мрія така.
Тренер дівчинки каже, вона досягла високих результатів за цей короткий час. Видно, що дитина дуже любить цю гру і хоче вчитися.
Їй допомагає досягти таких успіхів, це її трудолюб'я. Так. Тобто вона дуже працелюбна. Ну, що можу сказати, в день вона, при тому, що вона сама сказала, що не любить задачі рішати, да? Але вона в день рішає в середньому 30-50 задач. За період з березня по даний час вона рішила свише 6 тисяч задач за цей час. Це високий результат. При тому, що зрозуміло, що може бути якийсь день не виходить грати, значить інший день вона можна, ну, навіть бувало, що і 200 задач в день не рішала. Тобто це трудолюб'я і допомогло, плюс любов до шахів допомогло досягти таких успіхів.
Зараз Домініка готується до чергового чемпіонату світу із класичних шахів, який вже 5 листопада стартує в Туреччині.
Цей чемпіонат відмінний від того, який був, тому що тут це є класика, а це є багато, потрібно багато думати, багато часу виділяється на партію.
2 години кожному. Це вже маємо 4 за 40 ходів і година після. Тобто, якщо в середньому, якщо по максимуму брати, якщо буде ходів ну, до 100, то може бути 7 годин одна партія.
Віримо у перемогу і бажаємо, щоб мрії Домініки неодмінно здійснилися.
Я не пропускаю на один турнір. Я дуже люблю шахи найбільше, ніж усі види спорту.